Це так круто, його можна використовувати як антистрес. Я хочу прям ще це зробити.
Так, ні, працює ідеально. Ось ці от звуки, таке відчувається, що воно якісне.
Да.
12 100 гривень, 75 на 48, мийка в повному комплекті. Це одна із максимальніших комплектацій. Тут тільки ЖК дисплея не вистачає. А так у нас тут є змішувач на осмос, змішувач звичайний з витісним носом, термостат є і декілька режимів води. Тобто у нас тут є водичка, оці в комплекті речі. І сама корисна функція цієї мийки, а також інших подібних, це те, що є для миття оцих от стаканів, банок, склянок.
Угу.
Замовляйте 12 100 і маємо ще модель, ось ця прям потужніша комплектація, 12 900. Все в наявності.
Треба показати. Ну, як клавіші на фортепіано.
Заходь.
Як ви думаєте, 12 тисяч та 14 тисяч – це нормальна ціна для таких комплектів?
Це 12 900.
Вже 12 900?
Це 12. Ну, 14 тисяч це є роздрібна ціна, але, ну, типу, ми адекватні люди, ми завжди продаємо товар зі знижкою по актуальній ціні. 12 900 актуальна ціна.
Нормальна ціна чи ні? Напишіть в коментарях.